Усім привіт! Дуже рада вас знову бачити. Рівно рік тому ми з дівчатами, українськими сімерками, зробили свою першу колаборацію. Тоді вона вам дуже сподобалась, це був зламаний телефон. Ми тоді якраз всі познайомилися, і з тих пір в нас вже було кілька колаборацій, і ми всі підтримуємо тісний дружній зв'язок. Тобто цей челендж став таким об'єднуючим для нас фактором. І тому ми вирішили на річницю цієї події знову зробити зламаний телефон, версію 2.0, але цього разу трішки змінити правила. Отже, у попередньому зламаному телефоні ми мали пояснити персонажа за допомогою емоджі. У новій версії зламаного телефону ми вирішили не обмежуватися лише емоджі. Тобто найперша людина створює персонажа і тоді передає його наступній людині, описуючи абсолютно будь-яким чином. Тобто вона може намалювати малюнок, скласти хоч пісню про цього персонажа, просто надіслати якусь поему Лесі Українки, яка найкраще описує цього персонажа, надіслати одяг, який найкраще описує цього персонажа, колір лампочки, намистинку, абсолютно будь-що, що описує персонажа. Фантазія в цьому випадку була не обмежена. Я десь там в кінці списку була. Відповідно, персонаж, який дійшов до мене, він вже так, його вже так трохи помотало по світу, я навіть не знаю, чи там залишилося щось від оригінального. Дуже закликаю вас подивитися відео попередніх і наступних дівчат, тому що мені дуже цікаво особисто, що там вийшло, і я думаю, вам буде теж. Від учасниці Вікі Сімс я отримала ось ці підказки, і, відверто кажучи, я дуже довго над ними думала. Я вам просто буду вголос описувати свій мисленнєвий процес. Отже, Вікі дуже постаралася. У нас є і фільми, серіали, і музика, і книга. На жаль, жодного з цих фільмів, серіалів, по суті, я не дивилась. А я бачила «Станцюють всі», звісно, я не дивилась «Крок вперед», я не бачила, на жаль, ще «Білявку в законі», «Зірки за обміном», «Швидкісний спуск», «Вітні», «Приховані фігури» вперше взагалі чую. Мені здається, що «Вудсток» – це, в принципі, не фільм-серіал, а це фестиваль. <laughs> Знову ж таки, я про нього нічого не знаю, окрім того, що це музичний фестиваль, і, судячи з афіші, він такий, типу, хіпарський. «Блакитна лагуна» я не дивилася, вибачте, ця дитина росла без телевізора. Я знала музику, проте я не можу уявити, що мало би пов'язати ці дві пісні, і книга «Портрет Доріана Грея».
Це взагалі, ну, от як ці всі речі пов'язуються. Тому я вирішила поступово збирати цей пазл, не намагаючись об'єднати все, а намагаючись об'єднати різні частинки. Отже, я вирішила, що перша підказка нам вказує, власне, на колір шкіри нашої героїні. Відповідно, від цього я відштовхнулася і рухаюся далі. Білявка в законі. Все, що я знаю про цей фільм, це те, що вона адвокатка, але це ніяк не пов'язане з наступними речами, тому я вирішила, що це нам вказує на стиль в одязі, на те, що вона любить рожевий, і те, що вона білявка. І тут цікаво було дійти до наступного пункту 101 далматинець, де видно оцю от зацикленість на чорному і білому. І про це також нам говорить пісня Майкла Джексона «Black or White». Тому я вирішила, що ці всі речі вказують на вітиліго. Далі я вирішила, що четвертий і п'ятий пункти відповідають за таку сценічність нашої особи, що вона не пересічна якась людина, що вона зірка, що вона чогось прагне, що це якась велика людина. Шосте, звісно, вказує на те, що вона любить займатися альпінізмом, любить займатися оцим от скелелазанням. Тут далеко думати не треба було. Тому, відштовхуючись від цієї от зірковості і постерів «Танцюють всі, крок вперед», який я знаю, що це фільм про танці, і музичного фестивалю, я вирішила, що вона танцюристка. І «Блакитна лагуна» я вирішила, що вказує мені, власне, на стиль одягу нашої героїні, такий більше до 2000-х, як, в принципі, і «Білявка в законі», що теж такий досить вже старий фільм. Я так і не зрозуміла, що особливо означає портрет Доріана Грея. От я думала про це, я не знала, як це приплести. Тому я вирішила, що це просто як ознака того, що вона розумна, начитана. Нехай буде так, хоча портрет Доріана Грея входить в шкільну програму, а зарубіжна література, 8 клас, але, ну, це все ще треба прочитати. А музика Black or White, я вже її розшифрувала, як я казала, а пісню Take Me to Church я інтерпретувала як хрести, які є елементами одягу моєї героїні. Надмірна релігійність не дуже в'язалася з всією цією картиною, плюс за сюжетом пісні там взагалі не про релігійність ідеться. Тому я вирішила, що вона, можливо, вона зростала в дуже релігійній строгій родині, і зараз вона носить хрестики як елемент одягу, як аксесуар, більше як протест просто проти оцієї от нав'язаної релігійності в її дитинстві, можливо, просто як гарний аксесуар. Ну, це прикольна штука. Ну, це справді прикольна річ. Отже, складений пазл у нас виглядає наступним чином. У нас є дівчина Керол, у неї вітиліго. Вона дуже відома, дуже успішна танцюристка, яка надихається модою 2000-х, яка любить шалену музику, яка живе танцями, яка любить екстремальний вид спорту, яка дуже така активна. Керол абсолютно не соромиться свого вітиліго. Це її ізюминка, це її фішка, власне, через яку вона краще запам'ятовується, і вона любить цю свою особливість, для цього вона фарбує, власне, своє темне чорне волосся у білі прядки, для того, щоб ще більше підкреслювати цю свою таку неординарність. І вона любить елементи з церковною атрибутикою в одязі. Коли мій пазл склався, я вже могла свої якісь речі допридумувати. З повсякденним костюмом було все зрозуміло. Я взяла костюм з постеру «Білявка в законі», а вже на всіх решта у мене фантазія так трошки розгулялася. Офіційний одяг у випадку Керол – це не одяг, в якому вона там приходить в офіс. Це одяг, в якому вона приходить на всілякі зіркові тусовки, на якісь вечірки, на якісь статусні заходи. І ми всі знаємо, як зірки вдягаються на якусь червону доріжку. Також по ходу роботи над нею я звернула увагу на те, що мені дуже подобаються окуляри на ній. Їй дуже личать різні сонцезахисні окуляри. Я це помітила, коли я вирішила додати їй сонцезахисні окуляри в спортивному одязі. Я вирішила, що якщо вона ходить у спортзал, можливо, не дуже хоче, щоб коли вона тренується, її впізнавали люди, і тому вона вдягає чорні сонцезахисні окуляри. І тут це наштовхнуло мене на думку, а можливо, в неї очі просто дуже чутливі до світла. Я не так багато знаю про вітиліго, чесно, але яка ймовірність того, що в неї також може бути просто надмірна чутливість до світла. Це не такий вже рідкісний випадок. І щоб, знаєте, додати ще неординарності їй, я вирішила, що вона завжди носить якісь окуляри, якийсь сонцезахисний варіант для того, щоб, захищати свої очі. Мені дуже подобаються і решта варіантів її одягу, які вийшли, і загалом вона така фешн-ікона, Я дуже старалася це передати через її одяг, і мені здається, мені вдалося. Мені вона здається дуже такою екстравертною людиною, дуже такою амбіційною, цілеспрямованою людиною. І мені здається, вона дуже приємна, але водночас дуже вимоглива. Ну, тобто, дружити з нею набагато приємніше, ніж працювати на неї. І я думаю, що це справедливо, можна так сказати, про всіх зірок, бо все-таки люди не стають успішними просто через те, що от вони такі файнюні. Коли я завершила її створення, в мене вже була цілісна картинка цього персонажа, я вже бачила її образ, я вже могла її описати, і я вирішила її описати таким фотоколажем з асоціацій. І ось що в мене вийшло. За моєю задумкою, наступна дівчина мала би відштовхнутися тут від кольору шкіри, загального вайбу, слово «самба» навмисне виділено, яке вказує на те, що це танці, і найголовніше коси на темношкірій дівчині, білі коси і чорне волосся. Я дуже сподіваюся, що наступна людина це зрозуміє. А молочний шоколад, я думаю, пояснювати зайвий раз не потрібно. А цей образ, ну, невід'ємно асоціюється в мене з нашою Керол. Танці на сцені, звісно ж. Тут я намагалася передати прикраси, це знову ж таки її образ, і Ріана в нульових, ну, просто фешн-ікона. Книгою «Не вагітна» я хотіла просигналізувати те, що моя героїня не вагітна. А, скажімо так, я не знаю, наскільки сильно це заплутає дівчат наступних, <laughs> але мені здалося, що це важлива деталь. Я дуже сподіваюся, що вони її не будуть обдумувати надмірно, ну, бо воно говорить саме за себе. Тут знову ж таки акцент на прикрасі з хрестиком і загалом оцей от танцювальний хіп-хопний вайб. Також як людина, яка, ну, живе спортом, живе танцями, я впевнена, що вона дуже, дуже строго слідкує за своїм харчуванням, і я впевнена, що в неї є свій інстаграмчик, який вона веде зі своїми оцими от ПП-сніданками, ПП-харчуванням, тому що, ну, це людина, яка може собі це дозволити, скажімо так. Не могла я обійти стороною, звісно ж, її захоплення рок-клаймбінгом, і щоб наступна людина точно не пропустила цього, я це додала ще й отут зліва знизу. І книга, яку я вирішила додати, це «Формула максимуму». Я поняття не маю, про що ця книга, але мені здається, що обкладинка говорить сама за себе. Я вважаю, що Керол – це така людина, яка любить всякі мотивашки, різні мудрі книги. Я не вважаю, що вона, ну, от, вимахується цим. Я вважаю, що вона дійсно розумна жінка.
Просто, ну, знаєте, це якось от фітнес-блоги і оці от книги-мотивашки, воно якось от іде вкупі, знаєте, от є такий вайб. І по центру, звісно ж, наш маленький хлопчик, що мружиться, який вказує на те, що в неї дуже чутливі очі до світла, і вона постійно ходить в сонцезахисних окулярах. Я дуже-дуже сподіваюся на те, що ця деталь буде помічена, хоча я зараз тільки помітила, що я поставила дитину, яка мружиться незадоволено, поруч з книгою «Невагітна», і я сподіваюся, це не дуже заплутає наступних учасників. Ну, але знаєте, це все-таки зламаний телефон. Ця гра ніколи не є веселою, якщо хтось когось не намагається заплутати. Тому всім дякую за перегляд. Якщо ви дивитеся ці відео у хронологічній послідовності, розкажіть мені, будь ласка, в коментарях, наскільки мимо <laughs> я попала, або наскільки точно я це все розшифрувала, тому що я справді старалася. Обов'язково перегляньте, як наступна учасниця впоралась із моїм завданням, тому що з одного боку мені здається, що я трішки залегко пояснила персонажку свою, а з іншого боку, ну, мені так здається, бо я вже знаю її, я знаю, що означає всі ці зображення, що означає цей колаж. Для сторонньої людини це може бути too much. <laughs> Для сторонньої людини це може бути хаос. Тому обов'язково гляньте, як вона там, і напишіть їй слова підтримки. А вам дякую за перегляд, гарного вам дня, тримайтеся і па-па, все буде Україна!